Кат, скажи, кого ж ти будеш усе сватати? Адже перед Семеном тебе батько мав.
Посватай, кого трапиться.
Сватай, Карпе, Палажку. Кращої од Палажки нема на всі семи гори.
То сватай, як тобі треба.
Якби на мене, я б сватав Палажку. У неї брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, а другій брові ціни нема. А що, вже гарна, як намальована.
Коли в Палажки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю, Хівря доладна, як писанка.
І вже ж доладна. Ходить так легесенько, неначе горох в ступі товче. А як говорить, то аж носом свистить.
То сватай Вівдю, чим же Вівдя не гарна? Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як ягниця.
Ой, тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
То бери Химку, ця як брикне, то перекинешся.
Авжеж, коли у Химки очі, як у сови, а своїм кирпатим носом вона чує, як в небі млинці печуть. А як ходить, то неначе горох решетом торочить. Такі викрутаси виробляє.
Кат, скажи, кого ж ти будеш усе сватати?
А, отчепись од мене.
Сватай Олену Головківну. Олена кругла, як цибулька, повновида, як повний місяць. У неї щоки, як яблука, зуби, як біла ріпа, коса, мов пряник, сама дівка здорова, як тур. І коли йде, під нею аж земля стугонить.
Гарна. Сама товста, як бодня, а шия хоч обід тягни.
То сватай Одарку Ходаківну. Ця тоненька, як очерет, гнучка станом, як тополя. Личко маленьке, тоненьке, мов шовкова нитка. З маленького личка хоч води напийся, а сама пишна, як у саду вишня. Тиха, як вода в криниці.
Вже й знайшов красуню. Та в неї лице он, як тріска, стан, наче копистка, руки, як кочерги, сама он, як дошка, як іде, то аж кістки торохтять.
Але ж ти вередливий, то бери Хотину Корчаківну.
Ти чи здурів? Хотина он як вигляне в вікно, то на те вікно собаки три дні брешуть. А на виду в неї, неначе чорт сім кіп гороху змолотив.
Ну то бери Ганну.
Оце взяв би ти той каділ, що бублика з'їси, поки його кругом обійдеш. А як іде?
Коли я буду вибирати собі дівчину, то візьму гарну, як квіточка, червону, як калина в лузі, а тиху, як тихе літо.
А мені, аби була робоча та проворна, та щоб була трошки куслива, як мухи в пасіку.